Євген Баранніков, номер десять. Дмитро Бондаренко, номер... Е- Атака, Пугачов з м'ячем. Чудово Пугачов обігрує зараз Герасимчука. Пугачов зміщується до воріт, пробиває Пугачов і м'яч прямує до рук голкіпера. Невдало зараз Пугачов зміщується в центр. Закидає чудово на біг, біг пробиває, чудово грає голкіпер команди Самсон. Гравця вже затягнув м'яч, обіг, пробив. Удар з дальньої відстані, м'яч проходить над ворітьми. Центр. Нагорний підбирання, пробиває Нагорний, чудово грає голкіпер команди тридцять п'ять. Назад на Кучеренка. Кучеренко пробиває і м'яч прямує прямісінько до рук голкіпера. Небезпечно, Фернандес йшов в обіграш. Бар... Баніко виграє м'яч. Є можливість Олександра пробити, пробиває Олександр, чудово грає голкіпер команди Самсон. М'яч входить за межі поля. Вкидання за боковою, Іванчук кидає. Чудово виходить з-під опіки. Сьомий номер команди тридцять п'ять плюс пробиває і забиває у нас команда тридцять. Команди Самсон. М'яч входить за межі поля. Вкидання за боковою, Іванчук кидає. Чудово виходить з-під опіки. Сьомий номер. Виграє м'яч. Передача вперед. Відразу на Чумаченка. Чумаченко ліворуч пробиває Чумаченко. Лебедєв. Лебедєв вперед на Бондаренка. Бондаренко скидка під удар Бараннікову. І там вчасно виходить голкіпер, але атака продовжується. І знову м'яч у голкіпера. Чудово зараз залишив м'яч Баранніков. На... І від команди Самсон. Навіс, карний майданчик. Мельник з м'ячем пробиває. І повертав, але ж грав останнього нападника Бондаренко. Можливо, скоріше все, все було. Пробивати чудова контратака. Барань, Банніков пробиває і не... Чумаченко на Біюг. Біюг чудово зараз грає. І Садіївський в останню мить вибиває. Пробиває Обіюх, дали. Кутовий удар для команди Самсон. Навіс в карний майданчик. Удар і поруч зі сіткою проходить м'яч після на Ждана. Ждан на Лебедєва. Лебедєв на Баранніка. Бараннікова було можливість пробити. Візаві Олександр. Удар з дальньої відстані Лузана. М'яч не влучає по на Чумаченка. Чумаченко на Баннікова. Банніков на Обіюх. Обіюх наносить під удар. І не було порушення правил. З м'ячем. Пробиває Мельник і м'яч не влучає по ворот.
Нагорний виконує штрафний. Саківському не вдається зацепитися за м'яч. Довга передача вперед. Обіюх виграє боротьбу, але вчасно виходить голкіпер. Обіюх з м'ячем. Пробиває Обіюх і забиває порожні ворота. І ставить остаточну крапку під фінальний свисток. Нагорний виконує штрафний. Саківському не вдається зацепитися за м'яч. Довга передача вперед. Обіюх виграє боротьбу. З м'ячем. Нагорний. На Баранікова. Бондаренко є момент. Бондаренко не вдається. Лебедєв пробиває і влучає в Лузана. Одний свисток. Вітаємо з перемогою команду тридцять п'ять плюс.